Всім привіт! Вже червень перевалив на другу половину. І що ми спостерігаємо? Спостерігаємо те, що липа, та, яка знаходиться на осонні, вона, на відміну від липи, яка росте в лісовому масиві, вся вкрита бутонами. От вся знизу до верху вкрита бутонами. Це дуже добре. У бджіл, у бджіл буде час хапанути липового меду одразу після розквітання липи. І я вважаю, що часу на збір і заливку всього вулика часу не буде, тому що липа в лісі, як я вже показував у минулому відео, не квітуватиме. Але ось ця липа квітуватиме на осонні. Зараз я підійду ще до одної, можливо, це якась одна липа ненормальна. А ось ця липа взагалі буде квітувати так, що не буде видно, не буде видно листя на дереві. Ви тільки погляньте, погляньте, що відбувається з липою. Це просто якась краса. Дуже шкода, що далеко не вся липа така. Так виглядає відсотків десять липи, не більше. І що, і що головне, головне те, що липа, липа розкриває перші бутони. Це означає, що треба поспішати відкачати лісовий мед. Інакше лісовий мед буде наполовину з липовим. Все ж, сьогодні качаємо. Навіть сьогодні, це сьогодні ранок, а можна буде вважати сьогоднішній день початком квітування липи в лісах. А на пасіці ранок, бджола працює. До нашої останньої перший мед лісовий з різнотрав'я, або, можливо, вже деяка починає переключатись на перший липовий мед. Сьогодні треба скачати максимальну кількість меду, яка зараз є в вуликах, щоб ті крошки липового можливого, які теоретично можливі в цьому році, були якомога чистіші і по праву могли називатися липовим. Тому зараз в першу чергу я скачаю трохи українських лежаків. Чому, чому одразу лежаки? Та тому що у корпусів, у корпусних є корпуси. А ось тут навіть якщо оці лам, рамочки будуть повністю долиті і запечатані липою, то це вже не буде липовий мед, а буде все одно різнотрав'я з липою. Тому в першу чергу скачуємо отакі ось лежачки. Так, а ця сімейка в мене встигла вже і меду наносити, і зараїтись, і рая відпустити, і два відводки мені дати. Ось так і виглядають у неї рамочки.
Ось такий медок. Доводиться скачувати заради чистої липи примарної в цьому році. Інакше буде просто, просто лісовий мед. Ну ось. Так буде в мене і лісовий мед, травневий чи весняний, хто як його називає, і, можливо, ще буде липовий. А оскільки отакий ось мед ціниться так само, як і липовий, то в мене буде два, два дорогих і рідких сорта меда, а один так вже точно. І ось такий медок, перший мед на лісовому точку біжить вже в мої відра. Такого меду ніколи не буває занадто багато. Та просто багато ніколи не буває. Травневий, лісовий. Ну а як він буде виглядати в відрі та в посудині більш мілкі, я неодмінно скоро зніму і покажу. Викачка цих сльоз лісового меду дає можливість сподіватися на декілька сльоз ще і липового. Інакше б все було лісове, трав'яне, поліфлорне, як то кажуть. А у бджоли починаються справжні, справжні обльоти. Дійсно, ідеш по пасіки і чуєш, що тут є бджоли. Навіть відводочки аж підскакують. Пасіка загуділа. Да. Пасіка загуділа по-справжньому. Так, ну все, пора вже закруглятись, а то мій напарник вже кричить на мене, щоб я щось одне робив, або мед знімав, або кіно, або мед качав, або кіно знімав. А як його, а як його не знімати, як, як отакі рамочки. Далеко не всі такі рамочки, але ж є і такі рамочка краса. Як його це не викачувати перед липою? Ну ніяк неможливо. Тож все. Закриваю камеру і починаю викачувати мед. Так, а ось так медок виглядає уже в повному відрі. Хе-хе. Чорний, здається, як гречка, як смола. Але це, але це не так. Гречка черніша. Цей мед якийсь бурий і блискучий.
А от гречка, вона тьмяна і чорна. Хто бачив звичайну гречку, той не сплута. Але ж таки на перший погляд схоже. Ось такий він мед лісовий. Ну і такий медок вже в банці. В банці налитий, тільки що тут ще нічого не всплило, ні бульбашки, ні шматочки воску. Але вже видно, що мед темний, темний лісовий мед. З лісу мед завжди темний. Я не знаю у кого. Буває луговий, степовий, польовий, вони світліші, акація прозора. А от у мене лісовий мед завжди такий був. Коли темніший, коли світліший, але ось плюс-мінус такий. Наливаємо прямо з-під медогонки. Як то кажуть, як хто називає е, пасічників, що продають мед з-під медогонки, з-під медогончиків. Так ось, <laughs> я з-під медогончик, і у мене така, така баночка коштує шістсот гривень. Не сімсот, не вісімсот, не дев'ятсот, як в Дніпрі, чи в Харкові, чи в Києві, а всього лиш навсього шістсот гривень баночка. Ось такий медок лісовий, травневий, поліфлорний. Дякую всім за увагу та терпіння.